Сьогодні 15 травня, вас знову вітає перший сільгосп канал. Грузимо кукурузочку. Тут що цей самий Джесібон. Нагортав. Тепер грузимо. Котя тільки Коля тікай, він, мабуть, ще добиратиме. Вуглики добирають, но хотять, щоб повенков, щоб примерно було это, машини считать. Трошки неудобства, поріг, все те, не побігаєш як на тому, на прямій площадці десь. І ще й з дверей. Щоб не робити дорогу. А що, вже один готовий? Вже один готовий.
В базі проходила той раз по всьому. І по сору, і по зерновій, і по влагі. Тут помість хотина, оце де красний хотин, а де жовтенька фортага. Смена тележки. Ай-яй-яй. Котя мало отгріб. Ну, як же вигрузка без таких старих потертих машин? А он у нас бігають круті депутати, бризкають Джон Діром. Суки, запилили мій ячмінь десь. Як крило вальнуло, так метрів на 5 язик пустило.